Всім привіт! Дивимось нові акції в Аврора з двадцятого по двадцять шосте листопада. Нектар ранок в асортименті двісті мілілітрів дев'ять гривень. Пепсі в жестяній баночці нуль тридцять три по шістнадцять гривень. Зелений чай лісова ягода. Розсипний сімдесят грам тридцять три. Розчинна сублімована кава чорна карта п'ятдесят грам сорок дев'ять. Металевий ківш з ручкою та кришкою. Об'єм невеликий один літр. В руці не самий легкий. Підходить для індукційних плит двісті дев'яносто дев'ять. Кастрюлька. Об'єм два і три літра. З кришкою. Ця більш легка. Також майже триста гривень. Кастрюля з червоної глини. З кришкою об'єм два літри. сто шістдесят дев'ять гривень. Глечик для запікання. Об'єм нуль сімдесят п'ять. сорок дев'ять. Ємності для сипучих п'ятсот та сімсот п'ятдесят мілілітрів. вісімдесят сім та дев'яносто сім гривень відповідно. Великий білий салатник. Класичний. дев'яносто дев'ять гривень. Побачила ось таку цікаву новинку. Не змогла пройти повз. сто дев'ятнадцять гривень. Дерев'яна серветниця. двадцять дев'ять. Бежеве блюдце в краплинку. Діаметр чотирнадцять сантиметрів. тридцять чотири гривні. Кухонна сокирка. Для м'яса сто дев'ять гривень. Механічний пластиковий млин для спецій сто тридцять дев'ять гривень. Скляна креманка для десертів тридцять дев'ять. Салатники також по тридцять дев'ять. Круглі силіконові форми. Ось така сімдесят сім гривень. Наступна шістдесят дев'ять. Великий пластиковий бокс. Об'єм десять літрів. сто двадцять дев'ять гривень. Квадратний два і чотири. тридцять дев'ять. Невеликі пластикові контейнери, прямокутні, сімсот мілілітрів. вісімнадцять гривень.
Пластиковий органайзер на три відділення. Можна складати різні дрібниці. сорок дев'ять. Пластикова корзинка з присосками. Легко кріпиться до стіни. Ціна такої п'ятдесят п'ять гривень. Невелика пластикова корзинка двадцять дві гривні. Для зубних щіток чотирнадцять. Набір із шести металевих гачків дванадцять гривень. Силіконові накладки на кути для меблів. Захист для дітей чотири штучки дев'ять гривень. Дорожня мильничка із застібкою п'ятнадцять. Невеликий кошик для дрібниць квадратної форми чотирнадцять. Ось така корзинка для дрібниць. Прямокутна. Для холодильника підійде тридцять чотири. Кошик з двома ручками шістдесят дев'ять. Пластиковий кошик у вигляді плетенки з двома ручками п'ятдесят дев'ять. Ось така невелика корзинка. Схожа на попередню, тільки менша. двадцять дев'ять. Сухарниця в двох кольорах двадцять сім. Невеликий пластиковий йоржик двадцять дві. Ось такий набір від Фрекен Бок. п'ять ганчірок плюс пакети сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду. Чайне дерево. Об'єм один літр сорок чотири. Засіб для миття посуду «Друг» двадцять чотири. Засіб для миття посуду на натуральній основі двадцять вісім. Фейрі сто дев'ять гривень. Калуш п'ятдесят п'ять. Універсальний гель для прання. Велика упаковка чотири літри сто дев'ятнадцять гривень. Пральний порошок Гала для кольорового. Аромат морська свіжість. Для ручного тридцять дев'ять. Ваніш. Для білих речей сімдесят чотири гривні. Дігтярне мило Шик дев'ятнадцять. Велика упаковка капсул для прання дванадцять штук за вісімдесят чотири гривні. Серветки вісімдесят чотири штучки тридцять дев'ять гривень.
Ось такі паперові рушники двісті штук тридцять чотири. Вологий туалетний папір сто тридцять штук тридцять дев'ять. Серветки для інтимної гігієни двадцять штук сімнадцять. Вологі серветки сто двадцять штук сорок дев'ять. Паперові серветки в коробочці тридцять чотири. Шампунь Профікер сімдесят сім гривень. Шампунь Даллас в асортименті сто дев'ять. Велика упаковка крем-мила з дозатором тридцять дев'ять. Засіб Ленор для дитячих речей дев'яносто шість гривень. Пральний порошок Савекс один і два кілограма сто дев'ять. Пральний порошок Лоск двісті п'ятнадцять гривень. Тайт сорок чотири. Засіб проти лупи Сульсена. Паста вісімдесят вісім гривень. Шампунь Дав дев'яносто дев'ять. Ватні диски Сніжана п'ятнадцять. Стійка крем-фарба Рябіна в асортименті сорок дев'ять гривень. Сушкар двадцять дев'ять. Горщики для квітів п'ятдесят дев'ять. Гребінець для фарбування дев'ять гривень. Пряжа в асортименті по сорок дев'ять гривень. Чоловічі шкарпеточки зимові тридцять чотири. Ось такі теплі чоловічі шкарпеточки з узором також тридцять чотири. Жіночі шкарпеточки махрові сліди двадцять дві гривні. Та ось такі двадцять дев'ять. Трошки іграшок. Краб дев'яносто дев'ять гривень. Набір лікаря тридцять чотири. Пластиковий пістолет вісімдесят вісім.
Машинка шістдесят чотири. Іграшка сюрприз сорок дев'ять. Іграшка, що зростає у воді, сорок чотири. Термометр сім гривень. Круглий настільний будильник сорок чотири. Корм для середніх папуг п'ятсот грам за тридцять дев'ять гривень. Корм для морських свинок тридцять чотири. Колосок для гризунів двадцять сім. Корм Фелікс в асортименті по чотирнадцять гривень. Для рибаків дуже багато знижок. Дякую всім за перегляд. Для підтримки ставте вподобайку та пишіть коментар. А що ви купите по акції? Всім вигідних покупок та гарного дня!